І так, ми з вами сьогодні пройшли, скажімо, таку підготовку, обзор, вступ до книги «Об'явлення». В міру того, що я міг вам преподати, і в міру того, що ви могли вмістити. От. Можливо, у вас по цьому матеріалу є свої питання, от, на які можемо відповідати разом. Я не знаю всі відповіді на, на всі питання, от, але щось буду намагатися говорити, тому, будь ласка, завтра ми вже з вами присвятимо час семи церквам Апокаліпсиса, кожній церкві. Тому, будь ласка, питання, відповіді, коментарі, зауваження, будь ласка.
Влияет ли глобально то, как воспринимать э, откровение, буквально, фигурально, влияет ли оно на что-то именно так глобально, скажем так?
На спасіння.
Можно так сказать?
<laughs> Зазвичайно. Від того, як я розумію книгу «Об'явлення», в Біблії є, в книзі «Об'явлення» є попередження.
Кто добавит, добавит.
Да. Хто добавить, хто убавить, от, того, що там таке. Оце, оце, оцього потрібно уникати. Да? Але я не думаю, що ці всі підходи, які, які там є в тлумаченні Біблії, щось, щось вони тлумачать, вони не додають і не убавляють. Вони тлумачать і намагаються зрозуміти те, що там. От, тому я думаю, що це не впливає на, на наше спасіння, але ми маємо дуже бути обережним з трактуванням книги.
Це дуже корисно, але на спасіння не влияє.
Ну, а дивіться, сама книга «Об'явлення», вона дає нам рекомендації. Написано, пам'ятаєте, у кого є мудрість, тот сочти число звіря. Да? Тобто сама книга, вона подрозуміває, що ми з мудрістю маємо підходити до її вивчення. Ми маємо отримувати від Бога мудрість, плекати цю мудрість. І в міру її поступлення ми будемо її, ну, сприймати книгу «Об'явлення». Тому о, так, мудро, з розумінням і так далі. От, але е, додати нічого не треба не тільки до книги «Об'явлення», і нічого забирати, от, не тільки від цієї книги, а й взагалі від Біблії. І нічого не можна додати чи забирати.
Да, хотів ще питання. Оце останні слова, що здесь написано, хто добавить, хто відніме. Е, Мені кажется, ну, на мою думку, це касається всієї Біблії, вірно, а не тільки об'явлення.
Угу. Ну, в першу чергу «Об'явлення», да, але цей принцип, він відноситься, да, так Христос сказав теж.
Вірно? Да. До Біблії.
В п'ятому розділі, будь ласка.
Питання, а е, виходить, що книга об'явлення, ну і в цілому, це не актуально для тих, у кого немає мудрості.
Не зрозумів відповіді.
Ну, у кого є мудрість, той хай порахує і зрозуміє і так далі. Виходить, якщо у людини немає мудрості,
Угу. Ну, як правило, якщо люди не плекають мудрості, не шукають мудрості, вони її не читають, не досліджують книгу об'явлення. Вона їм не актуальна. Отак.
Це багато хто делает.
Ні, ну а як? Якщо ви маєте розум Христів, якщо ви маєте, просите в нього мудрості і читаєте, ну, зрозуміло, що книгу об'явлення, як і, як і всю Біблію, ми не можемо охопити одразу, ми обмежені.
Ну, да.
Да? Тобто, ну, коли Бог говорить або Павло говорить, що ми маємо ум Христів, він там вживає слово «ми». Не я один маю ум Христів. Тобто є традиція, підхід розуміння книги, Біблії і так далі. Це такі, це соборне розуміння. Тому ми, ми Біблію тлумачимо в контексті церкви, в контексті розуміння, в контексті школи, підходу і так далі. Тому о, мудрість тут теж не мається на увазі, що я от є такий один мудрий на весь світ, який можу зрозуміти і вирахувати. Це ціла може бути богословська школа, підхід от, мудрих людей, розумних, які ми можемо сприйняти і не сприймати.
Хтось вже проявив мудрість в врахуванні числа звіра?
Ще що?
Ну, згідно ідеалістичного погляду на об'явлення, знайшлися вже ті, хто проявили мудрість і порахували
Да, це число людське, яке претендує на ім'я Бога. Так вони тлумачать шістсот шістдесят шість.
То есть антихрист.
Да, той, хто буде претендувати.
Выставлять себе за место Христа.
Да. От, е, імена, імена богохульні, імена богохульні це, це якраз от звірі, да?
Вместо Христа.
Звірі – це, ну, прототипи держав або царів, от, влади е, світської, яка рухається проти Бога, яка... <clears throat>
Як же і рога, да, помните, десять рогів, це теж отсылка.
От. Так, так, вони, і от вони, е, написано, що на, на них написані на головах цього дракона е, імена богохульні. Да? Тобто, що таке богохульні імена? Це царі претендують на, на поклоніння, на система претендує на тотальний контроль, який належить лише тільки Бог може все контролювати, тільки Богу все належить. Сім'я, душа, серце, от, і так далі, і тому подібне. Але держава влазить в сферу, яка, і царі влазять в сферу, які от, контроль, хочуть бути на місці Бога. О.
А по поводу мудрості, да, я от ра- так розмірковую, що це Дух Божий у кожному віруючій людині живе.
Звірі, да.
Помните, якщо ви знаєте, якщо помолитися, Бог вас поставить.
Так.
Як він, то есть він уже в нас є, тільки треба просити, требувати і займатися цим.
Угу. Так. Амінь.
А якщо ні, то, конечно, я как
Амінь. Ну, дивіться, ми, <clears throat> дивіться, ми Ми е, належимо до братства, яке розуміє, що ну, ми тіло Христове, да?
Да?
І, і кожен е, окремості має свій якийсь дар. І тільки колегіально ми можемо, ну, всі, е, всі доктрини, які ми з вами сьогодні сповідуємо, вчення про Трійцю, вчення про Божественність Ісуса Христа, а, і, і інші, ну, все, що було прийнято, воно було прийнято і розроблено на Вселенських соборах. Ми не всі Вселенські собори признаємо, але сім точно всі визнають, всі конфесії. От, їхні рішення, бо там було, там було різні рішення, але от що стосується доктрини, тобто таке колегіальне соборне розуміння церкви. Ми маємо ум Христів в плані, що е, ну, жоден один, одна людина не може знати всього. От, тільки те, що він відкриє, і то, і то, якщо вона претендує на те, що вона знає відповідь на якесь питання, це значить, вона стоїть на плечах того, хто вже щось дослідив. Тобто вона ж теж, вона ж теж читає книги, дослідження, літературу, які вже набув. Це наше достояння. Ми...
Андрій, ти кажеш, сім соборних ми признаємо.
Так, сім Вселенських соборів.
Ну, це так ми зараз брали, да? Ну, це апостольський згіден, і потім этот, э, Нікейський.
Так.
А, ну, Нікей Цареградський, там вже течуть такі речі.
Так. Ну, собор то є Нікейський, нікейський символ віри. Але там є, ну, сім соборів вселенських, це, да, це окрема історія про них, але мається на увазі, що там були прийняті рішення, які ми з вами сповідуємо сьогодні.
Там вже що, ну да.
Так як ми розуміємо божественність природи Христа, Його стовідсоткову людяність, Його стовідсоткову божественність, як ми розуміємо природу свято, святого Бога, да, в Його трьох іпостасях, і що це три, три лиця одного, одного Бога, от, три божественних лиця одного Бога. І, і, це все, і це все те, що випрацювалося роками соборно, працювали, працювали інститути, семінарії, ну, в сучасному сенсі цього слова, там богослови, писали трактати і так далі. Це все збиралося. Тому ми, ми не можемо себе, ми не можемо себе від, відрізати там, да, від якихось речей, там сказати, от нема. Мається, коли говориться мудрість, це мається на увазі, що ем, не, не я один володію, це ціла, може, церква і підхід, і людей, які можуть в цьому розібратися.
Ну, як члена добавляють один одному, да?
Угу.
То і то, то і то, то і то може.
Так, і дивіться, друзі, ми, ми сьогодні з вами, ми сьогодні з вами е, обрали, я обрав ідеалістичний підхід до тлумачення е, книги «Об'явлення». Він має свої плюси, свої мінуси. Да? Ми, ми з вами говорили, особливо в, в плані, в плані там, тисячолітнього царства є свої, свої дискусії і так далі. В плані там, деяких питань, що стосуються буквального тисячолітнього царства. Тому е, я сьогодні, е, але е, ми взяли за основу з вами, от давайте ми розберемо з вами сім послань, Згідно цього, згідно цього підходу. І ви побачите, побачите його практичність, побачите його е, відповідність контексту всієї Біблії. От. Понятно, що можна його є за що критикувати, і, можливо, ви е, наступного разу там, або напишете статтю, у вас виникнуть питання, от, до цього підходу. В нього є свої якісь слабкі сторони. Тому е, я не ідеалізую жоден підхід, от, але ми от намагаємося зрозуміти, ми виходимо з чого? Писання дано було церкві як підбадьорення. Воно було зрозуміло переважній більшості тих людей. О, значить, воно має бути зрозумілим для нас і збудовуючим для нас. Це один із таких, ну, принципів або підход, кажемо, основ цього підходу. Але мудрість нам всюди потрібна. Кому не вистачає, хай просить у Бога. І ми разом з вами, тобто, якщо якийсь лектор або якийсь, е, якась людина щось говорить, проповідь, це не значить, що він до цього додумався сам. Це значить, що він користується колегіальною, колективною мудрістю церкви. Тому що церкві вже дві тисячі років. Якщо ми думаємо, що церква з'явилася з баптизмом, то ми велико заблуджуємося. Так, баптизм і євангелізм о, це, це оновлення церковної, церковної, церковного життя. От, і має свої, свої, ну, Боже таке провидіння було. Але це не значить, що церква з них почалася. Як не значить, що життя Ісуса Христа почалося від народження Марії. Тому це, це дуже важливий момент, і ми маємо це розуміти. Тому ми опираємося, навіть те, що ми сьогодні якісь заблудження церковні не приймаємо, критикуємо, не віримо, відкидаємо як, як щось не, не потрібне, це тільки тому, що ми, ми пройшли це, ми дивимося на історію цієї церкви, робимо висновки. Це теж дуже важливий момент.
Ну, це таке, це такий вопрос, що, що даже в братстві от кажуть, простой, старый там верующий, как, як ти думаєш, коли Господь підхоплення буде, пройде за церквою, до Великої скорби чи після?
Тому колегіальна мудрість, колективна. Угу.
Да? Це вопрос, который, ну, такой, у каждого є своє мнение, но, то есть, воно може бути.
Угу. Угу. Угу.
Це таке.
Да, друзі, це, ну, це такі... А коли, але були часи, коли ми зараз так більш-менш про це говоримо через те, що нам доступні інші вже книжки, дослідження. Ми зараз говоримо про це більш так, менш емоційно, а колись церкви розділялися на цьому. Одні сповідували до Великої, після Великої, ті тисячолітня, та не тисячолітня, і все, і на цьому ділилися церкви.
Ну,
А це, але це не може бути предмет, предметом поділення, тому що це підходи до тлумачення книги об'явлення.
І то, і то, і то однаково не відбулося. Що по цьому, що з цього приводу ділиться, взагалі непонятно.
Так, а, так, так.
но своя думка должна бути.
І
На чому основано?
<clears throat> Ну, друзі, дивіться, стовідсоткова модель біблійна, безпроіграшна. Це те, що Христос був, і це те, що Він прийде вдруге. Він забере церкву, церква буде з ним царювати, і церква буде з ним управляти Всесвітом. Як, да, це відбудеться, це відбудеться в буквальному тисячолітньому царстві, чи після вічності вже. Це вже питання дискусійне, яке ми можемо тут обговорювати. Але кожен, ми сьогодні з вами говорили, кожен із цих підходів вірить в те, що Христос повернеться, вірить в те, що Він віруючих воскресить і забере, невіруючих воскресить і осудить, і наступить ера Божа у Всесвіті. Це картина, яка, ось вона, це дуже явна картина. А все решта ми вже тут художній домисел свій, знаєте, такий, який бачить, ну, трошки якісь нюанси і так далі. От. Ну, у мене, у мене питання, я завжди задавав питання і собі, бо я до якоїсь міри теж вірив, що підхоплення церкви і друге пришестя – це різні, різні ситуації, тобто в роз, розведені в часі. Це різні речі, тобто підхоплення церкви це, це просто одночасно відбувається. Згідно тлумачення двадцять четвертого Матвія, Бог забирає, і разом вже, і це миттєво відбувається, повертається разом з церквою. Але деякі от бачать цьому проміжок, хтось сім років, хтось і так далі, тобто розводять це в часі. От. Є небезпека в цьому, ми знаємо про це. Я наводив сьогодні приклади, приклади адвентистів сьомого дня. От, вони, до речі, до, до сих пір притримуються диспенсаціоналістських е, поглядів на, на друге пришестя Христа або на тлумачення Біблії. Тому оце, оце головне, оце, оцей фокус не втратити. І дивіться, Христос сказав, що ніхто не знає дня і часу.
Дня і час.
Тому ми завжди маємо бути готові пильнувати.
Знаю только КБС.
Чи це відбудеться до, під час, до тисячі років, під тисячу, це вже не має, не має практичного значення. Це е, Христос прийде неочікувано для багатьох.
Це точно.
І, е, і раптом прийде. От. Тому ми маємо бути кожен день готові, кожен день, кожне хліболамання себе приводити на судилище, перевіряти стосунки і так далі. Тому що так, так.
Відповідальне очікування.
А от мене питання, е, ну, може більш не по темі, от ми розмовляли з приводу хрещення в вірі.
Про це ми маємо вчити, да.
Ну, можете більш, більше за це розказати? Як це може, ну, може якийсь приклад, от, як так може відбуватися?
Угу. <clears throat> Ну, друзі, це може відбуватися з усіма людьми по-різному, але є люди, я знаю, знав по собі, що найменше дві людини, І вони були пасторами. Це були непрості люди, які вели церкви. І один із них взагалі загинув, будучи в гріхові. От, і він розчарувався в Богові, в церкві. От, це було таке кораблекрушення в вірі його. Другий, другий пастор е, захопився лжевченням. І це настільки зруйнувало його, що я, е, я думав, що це було якесь, ну знаєте, <clears throat>
А де він заразився?
е, ну були, можливо, е, ви чули, чули таке вчення, лжевчення Іва Засіка. Хтось чув, ні? Іва... Сереж, ти знаєш, да, про це? Таке було вчення Іва Засіка, ну таке воно, воно там, знаєте, він не такий там ото вчитель, як його там зробили, в плані, мається на увазі, великий там інтелектуал. Да, він лжевчитель, але з нього там деякі люди в Донецькому християнському університеті е, вчилися і зробили з нього, з нього там е, свою ікону. І почали розповсюджувати деякі його ідеї. А, ну, коли я стикнувся з його книжками і так далі, там я, я, я зрозумів, що його, його ціль, задача накрасти овець побільше в свою отару, от, і зруйнувати існуючі церкви. Це його така була, це така була це, його ціль. І один із пасторів е, увлекся цим вченням у нас, і він втратився. І, ви знаєте, в Лисичанську це, ну, розбило чимало, чимало сімей, ну, мається на увазі в вірі. І вони перестали взагалі вірити. От, вони почали в таку пургу вірити, що просто жах. Казалось би, люди, які були адекватні, які були, вчились. Понятно, що десь пройшов такий надлом. Ну, а реформати можуть це сказати, вони не були вибрані там, чи якщо вони вибрані, то вони ще покаються. От, ми можемо по-різному це тлумачити, але оце, оце такий приклад. Коли людина розчаровується в вірі, падає або увлікається якимось лжевченням, вона падає в вірі, вона терпить крах в вірі. І це від цього ніхто не застрахований. От. Але, от, наприклад, ну, коли людина падає в гріх, друзі, в неї є, є шанс піднятися. Но коли людина зневірюється, це дуже небезпечний стан. Коли віруюча людина стає безбожником. Або а, просто розчарована всьому і так далі. Ну, природу розчарування і краху віри можна довго дискутувати і говорити причини.
Мені трошки важко зрозуміти, коли, ну, людина там пережила зустріч з Богом, народжена згори і Як е, каже слово, що вкусіть, як він благ, і, ну, була в цій благодаті, і потім.
Чому? Ну, дивіться, я, я все-таки вірю, хоч я і не, я не кальвініст, але я вірю в, в силу благодаті Божої, яка може підняти людину, яка впала, і навіть укріпити віру от, людині, людини, це таке. Але ми говоримо зараз про природу падіння, чому людина терпить крах, да? От чому вона приходить до цього. Одна із причин Біблія чітко називає. Людина перестає, перестає слухатись сумління. Тобто Бог дав нам добре сумління, очистив його в крові Ісуса Христа, запалив, запалив такий світильник в нашому житті, в нашому серці, який є певним голосом Святого Духа в нашому житті. І коли ми починаємо ним ігнорувати, заглушати, там, спалювати і так далі, і, ну, наступний крок – ну, розчарування.
Ну, це як Матфея, десята глава, двадцять шостий двадцять сьомий вірш.
Да? Кораблекрушення віри.
Якщо ти знаєш познання людей я гріх і грішиш осознанно, то не кровь Христа.
Угу, угу, угу. Ну, кальвіністи скажуть, то ви не були вибрані, то і все.
Я знаю, они скажут, что просто людина не була вибрана, не була
Да. Добре, але я вірю, хоч я не кальвініст, я вірю, я вірю в те, що Божа благодать сильна підняти будь-якого гріха і виправити будь-яке невір'я. Але ми говоримо зараз про, про природу падіння, про природу невір'я. Да? Чому, чому люди терплять крах? Через це.
Осознанно к этому приходит. Він знає, іде, іде, і він розстається сам з цією благодаттю. Таке може бути.
Так. Якщо ваша совість обтяжена гріхом, знайте, що ви можете потерпіти кораблекрушення в вірі.
Тобто це може бути просто емоція, яку викликали, але
Угу. Хороша, хороша ідея, і вона нагадала мені ще одну причину як розчарування або падіння в вірі. Це коли ми клюємо не на істину, а на
наше враження про Бога.
не то, що враження, а на наші не, на нашу питому вагу, на нашу потребу. Наприклад, ми хотіли би бути багатими, здоровими, успішними і так далі. І нам це пропонують деякі проповідники. От, або ти там хворієш, і тобі кажуть, прийди, ми там помолимося, Бог тебе зцілить. І людина приходить, не отримує зцілення, або бачить, що все її хождіння в церкву тільки збагачує її пастора. От, і, і починається у нього піке. Я знаю таких людей теж. От, тому що вони прийшли до Христа, тому що їли хліб і наситились. Да? От одна із таких причин. І потім вони відійшли від Христа, ці люди. Тому теж мотивація якась, чому я прийшов до Христа.
Але вони були народжені згори.
Кальвіністи скажуть ні. А от. Я рахую, що відроджена людина в силі піднятися, якщо впаде, але вона так само може відступити від Бога.
Осознанно.
Да, сказати Богові ні.
Вона знає, куди повертатися, ну, відроджена людина. Знає источник.
Да. Але, друзі, я скажу вам так, що ну, Бог, Бог бореться за людину до останнього її е, свідомості і так далі. Тому, ну, навіть, навіть ми сьогодні з вами говорили і будемо говорити завтра про церкви, що навіть засудження людини чи церкви, чи групи людей смертю, це не означало вічне відкидання людини. Да? Тобто смерть от, або засудження Богом віруючої людини там, преждевременної смерті або якимось ще покаранням, це може бути не, це не являється відкидання його в вічності. От. Я рахую, що Ананія і Сапфіра могли, можуть попасти в вічність. Але це для них було, це для них, тобто Бог їм не дав більше йому послужити, мати честь царювати з ним в церкві і виконувати ту благодать, волю Божу, там, насолоджуватись тим Божим знаряддям. Але це було їхнє покарання. Так написано в Біблії, що е, якщо ми недостойно приймаємо участь в хліболаманні, от, е, то і, ну, ми і помирають.
Хворіють ще й вмирають.
Да? Чому? Але, а, а потім пояснюється, щоб не бути засудженим зі світом. Да? Тобто Бог часто виносить, скажімо, побутовий суд, щоб ми не попали на суд. Тобто це теж може бути таким. Часто смертельні хвороби повертають людей. Я часто армія повертає людей до життя. Я знаю таких людей, які спивалися, спивалися, вже не знали, що з ними робити. Члени церкви.
Та важливо чути, от, ну, знаєте, така думка.
От. Але в армії вони перестають і починають до тебе дзвонити, питати, що, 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 тобі, що мені Бог сказав, там хочуть духовні речі якісь там пізнавати і так далі.
От що Бог сказав, що почути.
Друзі, ну дивіться, <clears throat> багато, багато є інструментів, як себе, як пильнувати і так далі. Ми про це говорили, говоримо і будемо говорити. Але ви не забувайте, що ми живемо в світі лукавому, який настільки може обольстити нас гріхом. Тож написано, що обольщений гріхом часто людина падає. Да? Тобто він, ну, настільки той гріх показався йому чи їй е, нормальним, це ж організм требує і так далі. І ми, і, і ми можемо цим прельститися. Просто силою гріха.
От, сатана сильніше за нас, однозначно, але не сильніше за нашого Христа. От, але це таке може бути, друзі, це ми маємо пильнувати. Тому Бог попереджає, що можеш впасти. Хто думає, що стоїть, бережи, щоб не впасти. Тому це... Але ну, Бог не настільки відступає, щоб нас просто так віддати навіть на, на произвол нашої власної волі. Він до кінця бореться за нас, і в цьому його благодать, любов. Є певні методики, способи, як бачити, передбачити, профілактику робити, допомагати людям. От, але ну, ми максимально до кінця допомагаємо людям настільки, наскільки це можливо. Ви ж знаєте, що таке. Я теж трошки займався реабілітацією, я знаю, що це таке. Це, ну, напевно, найбільш невдячна праця. Це в ребцентрі працювати з людьми, <clears throat> які були залежні. Але це, якщо це вже вдається, то це просто, це настільки перемога Христа, це просто благодать. Я знаю одного брата, який був вісім років сидів на іглі, а зараз не повірите. Він ректор Одеської богословської семінарії. Олександр Гейченко, можливо, ви чули про нього, да? Недавно монографію докторську захистив в Шотландії. Дуже грамотна людина, але такий з Констахи, людина там, по, ви знаєте, що таке Констаха. Вот. Тому е, Бог робить чудо, і реабілітація – це одне із чуд. Але вам потрібно обов'язково, ці от душоопікунські речі, це дуже важливі, передбачити профілактика, наставництво, а не вже, тому що душоопікунство – це вже більше ти працюєш з проблемою. Да? Тобто ти, це вже більше ти пожежник, ти вже лікуєш.
Хірург.
От, да, хірург чи там, я не знаю, ким там, може хірург, може нянька, мама, хто хочеш.
А, да.
Да, але це, це велика проблема, це великий виклик і велика праця, друзі, дуже.
Да, тоже надо.
Особливо люди, людям, які... <clears throat> Недавно я чув інтерв'ю, можливо, ви чули, є такий пастор Володимир Омельчук, да, знаєте його? Да, він теж дуже багато сидів на наркотиках в свій час, але ну, те, що Бог зробив, робить через нього. От, і він дуже класно дав такий рецепт, його задали недавно питання. Скажи, будь ласка, Володя, як, ну, чи ти вже стільки, ну, вже не, не в наркотиках, от, і тебе Бог звільнив, ти пастор вже не одної церкви заснував. <clears throat> Він каже, чи в тебе виникають бажання вколотися? Він каже, ти знаєш, гріховне тіло ніколи не забуває кайф, який впіймав ти від а, укола.
Питання в тому, в тому, якщо ти не замінив, оце не відбулася заміна по, Іван, по Єфесянам чотири, чотири, чотири там, чи п'ять, чи двадцять. От, якщо не відбулася заміна, тобто ти не замінив її на відносини з Христом, в тебе є завжди шанс соскочити. Завжди. Тобто, якщо ти не будеш тримати себе в спілкуванні, і ви знаєте, що він, ну, кожен день викладає свої, свої е, такий класний ресурс людини, яка це пережила, яка стоїть в вірі, от, яка знає, який пам'ять про те, що це, що це таке, але він потішається і набирає сили в Ісусі Христі. Оце близькі ті стосунки, про які брат говорив, да, це те, що спасає таких людей. Оце треба культивувати, допомагати людям повертатися до таких глибоких підзвітностей.